А ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Це будинок культури села Онищенків. Сюди приїхали ансамблі з Малої Дівиці, Антонівки та Манжосівки. Роблять благодійний концерт на підтримку Збройних сил України перед початком репетиції. Колектив «Родина з Манжосівки» від пісень російською відмовився з дві тисячі чотирнадцятого року.
Перший раз оце ми в Онищенках ми не були. Це вони називаються громада їх Линовицька, а ми Сухополов'янська. Але нас запросили, і ми теж хочемо якось, як, якийсь кусочок свої, свого кусочок там пода, положимо туди, у той ящичок чуть-чуть. Але ми все переживемо, дітки, переживемо все. Дай Бог, щоб у нас цей дух такий залишився.
Світло і звук завдяки генератору. Електроенергію в селі вимикають. Артисти зізнаються, найбільше їм зараз не вистачає сцени та глядачів.
У мене знайомий є, значить, із Кривого Рогу, Шайдов Віктор, він теж на цьому воює, на Донбасі. Так він казав, це дзвоню йому, він каже, заспівай мені що-небудь українське, або давай гімн. Оце я по телефону йому співаю гімн. Треба чимось підтримувати. Я не знаю, як би, от зараз неможливо туди поїхати з концертом, тому що там, ну, і, наверно, і стріляють, і бомблять, тому це буде небезпека для нас. Ну, хоча б, хоча б отак.
Майже кожен виступ артистів знімає на телефон Світлана Жиденко. Вона переїхала з Харківщини. У Руській Лозовій, де жінка проживала останні сорок років, російські війська знищили її будинок. З березня до травня жінка жила на Львівщині, потім повернулась у рідні Онищенки.
Помер тато.
Вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки.
Через два місяці померла мама. І ну, я осталась тут у рідній хаті. Повертатися ніколи, вибачте, нікуди.
В моїй країні немає кордонів, і море, і сонце.
Так як розбитий будинок, в якому я проживаю. І думки немає такої, що ми не переможемо. Вірю я в перемогу, але дуже хочеться, щоб не тільки наші хлопці отам от воювали, віддавали своє життя, але хочеться, щоб і в тилу люди були такі відважні, такі відверті, щирі, і, і щоб тоді буде, тоді буде перемога.
Доброго дня! Е, моя рідна сестричка е, на даний момент знаходиться за кордоном. І я від її імені хочу привітати вас е, зі святом.
За двогодинний концерт артисти виконали двадцять пісень. Це третій благодійний мистецький захід на Прилуччині на підтримку Збройних сил України. Концерти супроводжуються ярмарками та збором коштів.
Були двоякі відчуття, чи це доречно, чи це недоречно, як це воно буде, чи будуть осуджувати інші. А потім, коли приїхав мої знайомі із, безпосередньо з передової, і він мені такий дав поштовх потужний і каже: Максим, це потрібно робити.
І всі мої вагання тоді зникли. Машина рухається, і ми йдемо тільки вперед.
Майже тридцять тисяч гривень зібрали в Онищенках під час благодійного заходу. Усі зібрані кошти організатори обіцяють передати на підтримку Збройних сил України і починають готуватися до концертів підтримки у інших громадах Прилуччини. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини Прилуки.
Слава Україні! Тримаємо!